Я не керую, я не керую. Це що, альтушка? Що відбувається? Вітаю вас, шановне козацтво, на сьогоднішньому огляді ігри під назвою Supernormal. Нічого дивного, тут нічого немає, нічого не відбувається. Гра там, де просто привиди чують ваш мікрофон, там, де ви можете з ними говорити, і буквально вони можуть відповідати вам на те, що у них щось спитаєте.
Coming so quickly. I just got back into the city, and when I arrived here, I found blood all over the place.
Дякую, що доєдналися. Я тільки що повернувся до, до міста, і я знайшов е, кров по всьому будинку.
I am terrified for my daughter, Sophia.
Я налякана за свою доньку Софію.
Her passion was playing the piano, and she's only fourteen years old.
Вона грала на піаніно, і вона тільки чотирнадцять років.
Please, you have to find out what happened to her and where she is.
Будь ласка, вам потрібно знайти з нею, що сталося, і де вона зараз.
Mister Sakamoto, I understand how worried you
Містер Сакамото, я розумію, наскільки ви, типу, зараз нервовані.
are. Rest assured, I'll do everything in my power to find your daughter and get to the bottom of this.
Е, перш за все, хочу переконатися, що я зроблю усе, що в моїх силах, для того, щоб знайти вашу дочку.
Can you tell me more about Sophia, the situation?
Е, можете більше розповісти про Софію? Будь ласка.
Of course, Wyatt. Sophia's mother passed away a few years ago, and since then, she's been staying alone in this apartment most of the time.
Звичайно, Ваят. Софія, мама, пару років назад загинула її мама. І весь цей час вона залишалася сама в своєму будинку сама.
I have to travel frequent villages.
Я довіряю вашим скілам і вашим здібностям.
Find my daughter, and I'll pay whatever it takes.
З...
Please, bring her back to me safe and sound.
Знайдіть мою дочку, і я заплачу вам стільки, скільки треба. Будь ласка, поверніть мені її живою і, не вер...
Promise you, Mister Sakamoto, I'll do my best.
це, і без якихось там пошкоджень.
Take care, and we'll be in touch soon.
Я зроблю все, що в моїх силах. Ви піклуйтесь про себе. Будемо тримати з вами зв'язок. До зустрічі. Капець, без субтитрів дуже якось важко, типу, стало перекладати, тому що я не, я не бачу, я не чую, що він говорить через цей дощ. Так, вчіть ваше розслідування, а, шукаючи якісь е, здогадки. Ага. О, ліхтарик це F, окей. Оу. Це що, це кров на піаніно? А, це типу ми досліджуємо. Йоу. Ага. Ага. Ну, ми знайшли якісь уже підсказку. Це вже перша підсказка до знаходження її, адже так? А, що можна зумитись?
Bloody handprints in a home where Sophia loved playing piano.
Кроваві сліди цих рук в будинку Софії, там, де вона любила грати в піаніно.
Sent shivers down my spine.
Посилають якусь гусячу шкіру.
She was in danger within these walls.
Вона була в небезпеці. В цих стінах?
I must find out.
Я мушу знайти, дізнатися.
Bloody handprints amidst the piano-loving environment.
Так, це вже ми проходили.
It's unsettling.
To think what might have happened to Sophia.
Це якось жахливо навіть думати те, що сталося. Це гра схожа на Dead at Night.
I'll leave no stone unturned in my search for answers.
Чимось схожа на Dead at Night, ви зрозуміли? Вона буквально чимось схожа реально на Dead of Night. То що не скажу, чим саме. Ну, типу, оце, тут поняли, типу, розслідування, шукати щось. Правда, у мене F P S просідає, але це нормально. Це нормально. Так, а що тут відбувається? Ой, подожди, подожди, а що це таке? Окей, тут нічого нема. Бачу якусь штуку. Це що? Це орігамі? Це якесь орігамі?
Crumbling pieces of paper scattered around.
А скомкані це такі о, шматки, це такі о, шматки е, паперу.
Be torn notes or messages. I need to carefully piece them together. They might reveal something significant.
Мені потрібно обережно з їх зібрати, тоді, можливо, я щось знайду.
Crumbled pieces of paper.
Скомканий е, шматок о, з, е, паперу, боже, забуваю.
Be a desperate attempt to hide information. I'll unfold their secrets and see what they're trying to conceal.
Я дізнаюсь всі секрети і зна- е, спробую знайти те, що вони від мене приховують. А ну, так ще давай.
Crumbled papers, discarded like they hold no value.
Е, скомкані шматки паперу, наче у них немає ніякого, типу, сенсу, але в цьому дослід...
But in this investigation, every detail counts. I'll unfold their secrets, no matter how small.
розслідуванні кожна деталь важлива. Я дізна... я, візьму... я знайду кожну деталь, неважливо, якою вона була маленькою. О, ще одне?
Crumbled papers,
Хорошо. Ми знайшли всі?
possibly overlooked by others. But I won't miss a thing.
Скоріше за все, приховане від всіх інших, але я не пропущу її деталі.
Might be hidden messages or clues waiting to be discovered.
Можливо, приховані деталі або, типу, якісь там, типу, підсказки. Е... Found... О, я знайшов всі підсказки, це такі, о, в... біля входної двері мені дали досягнення. Так, присідати можна? Да, присідати можна. А ще більше присісти можна? Це, типу, це мій максимум? Виглядає, чесно кажучи, так собі. Давай. Забери його. Тут дуже все якось повільно. А ми, типу, дзеркало не будемо нічого? Що це там за червона якась крапочка? Oh my God. Так, окей, хорошо. Ми не можемо його обрати ніяк. А, використовування голосу ще не було відкрито? Це, типу, нам скоро ще дадуть мікрофон використовувати? Oh my God, bro. Що, що за, що за хи?
Blood on the closet board.
Е, кров на це такі о, на туалеті.
Hand smudges. A sign of struggle. Or something more sinister.
Ознаки якогось, типу, страждання е, тим, що це руками, коротше, поняли?
I need to investigate further and find out what happened here.
Нам потрібно дізнатись більше, що сталося. Ага, тоді давай ще сюди. Чорне щось? What the fuck? Це що, Сквідвард був?
Bloody handprint on the sink. This is no accident.
Це не випадковість.
Someone was hurt here.
Хтось намагався, типа, хтось постраждав тут.
I must follow the trail and piece together what transpired in this place.
Якщо скласти всі деталі, то можна глянути, що сталося тут, для того, щоб зрозуміти, хто ж винний тут. Тут ще щось є. О! Ще щось було.
Blood on the flush. Hand smudges.
Кров на змиві. Е, цей...
This could be a crucial clue.
Коротше, це такі о, відбитки, від, відбитки пальців.
I need to dig deeper.
Нам потрібно копати глибше. Я знайшов усі підсказки в цьому, такі, о, знову ж таки, досягнення дали. Це дуже допомагає. Бляха-муха, якби воно мене ще трішки не підлагало, взагалі було б супер. Ну що поробиш? Життя бентежне. Життя бентежне, поки що, що маємо, то маємо. Ззаду, це що, море чи що? А, це дощ, скоріш за все, боже. Чи воно виглядає як море? Так. Мухи ось тут. О, тут ще якась підсказка має бути. Ой, точно, точно. Я балбес. Я, значить, не все знайшов.
This crime scene tells a chilling tale.
А, ця кровава сцена якась... Гусячу шкіру, знову ж таки, мені дає, типа. Щось дуже страшне відбувалося.
Bloody handprints on the wall in front of Sophia's favorite piano.
Кроваві сліди відбитки пальців біля Софійного улюбленого піаніно.
A haunting scene that demands answers.
Якась, коротше, жахлива сцена. Жахлива сцена. Якась жахлива. Мені здалося, наче хтось іде. Іди нахрен. Таке враження, що хтось по другому поверху ходить. У мене реально таке враження, що хтось по другому поверху. Шо, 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 тихо, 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 тихо. Я здаюсь. Чому ліхтарик ще й мигає, ти шо, обалдуй? Таке враження, що хтось тут десь ходить, ну от реально по цьому поверху. Я, звісно, розумію, що це привид, можливо, якийсь, можливо. Но я не до кінця впевнений. Так. Так, ну подождіть, нам треба шукати ще підсказки. Давайте ще якісь підсказки. Можливо, комп'ютер? Таке враження, що вона кровава вся по будинку ходила.
Not now.
Не зараз.
Хто там так будинок розносить? Ви що, алло, будь ласка. Залиште мене в спокої. У мене і так проблеми з... з оптимізацією цієї гри. А воно мені ще й каже, що тут і це таке. Воно мені ще й так сильно лякає. Я не знаю, чи тут є заряд у ліхтарика. Було б страшно. До речі, хлопчики і дівчата, поки ви зараз дивитесь, якщо ви на цій хвилині, попрошу вас також підписатися на телеграм-канал. Був би вам дуже вдячний. А, і приходити на стріми на твічі, стрімлю на твічі, кожен день там знизу є, там бачите, вотермарочка. Скоріш за все, ви... О, це басейн. Ви бачите знизу там вотермарочка, попрошу вас перейти в посилання всі в описі під цим відео, буду вам дуже вдячний. Ага, тут хтось є? Це теж якісь мікрокроваві сліди чи що? Пацючок якийсь?
Another set of dirty dishes with dried blood.
Ще одна якась, короче, брудна, брудні, короче, тарілки з кров'ю на них.
Troubling pattern emerges.
Це що? Це...
Hidden used matches, deliberately concealed.
Сховані, використані сірники.
Somebody was here, trying to cover their tracks.
Хтось тут був. Намагався, короче, сховати, приховати свої сліди. Сліди чого? Або від чого? А що це там за стіною? А як мені це прибрати? Подожди, подожди. Хтось шепче, що в мене за спиною. Не, бу... Не лякайся, я знаю.
A massive blood trail behind the pot.
Я знаю. Він що сказав, що він знає.
Clear sign of struggle.
Так, мені знайшли всі, всі підсказки знайшли тут. Що ти сідаєш? Що ти сідаєш? Якийсь звук мені сказав, що, типу, я знаю. Щось він там знає. Я не хочу туди йти. Ще сірники. Якісь дитячі маленькі ручки.
Bloody handprints on the cutting board. A chilling sight. This crime scene holds dark secrets.
Ця, коротше, кровава сцена, темна сцена тримає якісь темні секрети.
And I won't stop until I find the truth behind these disturbing marks.
Що ж ховається за цими жахливими, типу, помітками?
Used matches near the sink.
Використані сирники біля цього, такі сірники біля умивальника.
Someone was here recently.
Хтось тут був нещодавно.
I need to find out who.
Мені потрібно знайти хто.
And if they hold any information about the missing person's whereabouts.
І, і чи в них є якась інформація, де пропавша людина знаходиться? Знову кроваві сліди.
Dirty dishes with dried paint stains. It appears Someone hastily tried to clean up.
Хтось намагався прибрати, коротше, кроваві сліди на цьому такі, на посуду. На посуді. Окей, ми тут, по ідеї, все познаходили, да? Чи ні? Ми ще сюди не заходили. Всі дзеркала зламані, ну це супер, це логічно. Окей, ми сюди зайти не можемо, ну залишається тільки на другий поверх іти, але я не хочу. Тут хтось є? Алло? Алло? Боже, який величезний будинок. От би він був поменше. Хто тут? Що закрилось? Що закрилось? Щось закрилось. Не знаю, хто там ховається, але я не хотів би дізнаватись.
A massive blood trail with a handprint on the laundry machine,
А, це хтось тря... Я думав, що це хтось трясеться. Величезна кровава, типу, пляма.
surrounded by foul-smelling clothes.
Нав... І навколо нього купа якогось смороду. Ні? Мені страшно.
An, an unexpected sight.
Зброя?
Pistol, in this case, raises serious concerns.
Пістолет. У цьому випадку е, ці, можуть бути серйозні, коротше, послід...
Need to be cautious and determine its relevance to the missing persons investigation.
наслідки в цьому, те, що сталося. Я не знав, чому ігра така голосна, але виявляється, ігра була дуже голосна. Це після вчорашнього стріма, тому дуже перепрошую, що ігра була така голосна. А подожди, ми всі тут всі підсказки знайшли вже, да? Мені ж дало досягнення, що я знайшов вже тут всі підсказки. Тобто, по ідеї, по ідеї, можемо йти рухатись далі. Аго. Аго. Тут хтось є? Oh my God. А як мені двері відкривати, до речі? Мені ж треба ще вікна відкривати. Тихо. Тихо, давай без приколів. Мені і так страшно.
Привид, ти десь тут? Якщо тут, то, кра... то краще не показуйся. Тут хтось був. Тут якась група людей чи що? Це ж не чотирнадцятилітня дівчинка точно таки має. А, це може тата оцей. Це що? Це що таке? Бізе... Бізедріан.
Unexpectedly finding a plethora of pill boxes.
Б... Не... Несподівані знайдені ці такі о, таблетки.
This raises questions about the family's mental state.
Серйозні питання до ментального здоров'я цих сім'ї.
I need to examine these closely, understand their significance.
Нам потрібно дізнатися про це ближче. Дізнатися, для чого вони. У мене таке враження, що один раз я поверну камеру, і там буде придурок сидіти такий.
More pills.
Отак. Більше пігулок. Так, знайдено усі підсказки тут. І що далі? Може, можна вийти сюди? Ні, не можна. Не можна виходити сюди. Назарету тобі не можна. А що мені можна? Там нічого нема. Тихо, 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 без мигання. Якийсь одяг, боже, ба- батя, батя взагалі реально тупо як я живе. Ну, не в плані достатку, а в плані <laughs> все засрано, не прибрано. Окей. Давайте зайдемо в якусь, можливо, кімнату. Поки що нічого нема. Двері не відкриваються. А значить, і не треба. Ліхтарик, давай без приколів. Давай-ка, ну, ліхтарик без приколів. А ми можемо вийти звідси? Ні, зачинено. Може піти доповісти баті, типа, через комп'ютер чи щось таке? Я не впевнений.
I have other things to do. I'd better get back to it.
Хтось телефонує. Я знаю, що ще скажуть, типу, не підходь сюди чи щось таке, ну не треба. Будь ласка. А як мені трубку взяти? Алло?
Мені страшно. Мені страшно. Алло.
坂本正人さんは今答えられません。ボイスメールを残してください。
Ага.
Wyatt, it's Masato Sakamoto again. I'm sorry for not mentioning this earlier, but I just remembered something that might be crucial for the investigation.
Я не пригадав цього раніше, але я тільки що згадав, що те, що може допомогти вам в розслідуванні.
I have security cameras installed all over my apartment.
У мене є камери, коротше, навколо по всьому моєму будинку розставлені.
You can access the camera footage through my laptop.
Ви можете дістатись доступ до камери просто через мій свій ноутбук.
It has night vision capabilities and works best when the lights are off in the specific room where you want to use the camera.
Воно має нічний vision і краще працює, коли немає світла.
Please be careful when reviewing the footage.
Будь ласка, будь е, обережний, коли ви дивитеся це таке запис.
It's essential not to miss any details.
Це, можливо, типу, отримає якісь, типу, оці такі.
I hope this information helps you in search for Sophia.
Ви поняли.
If you find anything, no matter how insignificant
Якщо знайдеш, якщо знайдете щось, наскільки це було неважливо, будь ласка, дайте мені знати прямо зараз терміново.
I'm counting on you to bring my daughter back to me safe and sound.
Я сподіваюся на вас, для того, щоб знайти мою, мою оцей доньку назад.
Thank you for your dedication, Wyatt.
Дякую для вашої, коротше, дякую для вашої, за вашу роботу. Autosave тут, коротше, автозбереження йде. Е, тепер ніякого відступу назад нема, по ідеї. І що? Що це має означати? Агоу. Так, по ідеї, це ми зараз сидимо за комп'ютер. Це типу камери, да? Дуже дивно якось. Камера. Night Vision. Press and hold the interaction button to move camera. А, боже. Воно дуже-дуже-дуже. А це я повільно так роблю, все, я поняв. Next. Це я тут. Оу, привет. Жесть, я стильний. Работяга. Night Vision. До ще я. Привет. А, це камера? Це камера в вазоні чи що? Що це там мигає? Це камера в вазоні. Прикольно. Next. Давай без приколів. А що тут? Що в мене звук починає цей хорорний грати? Щось вона показує, вона щось показує. На що вона показує?
Я маю на це якось реагувати? Ну так от я не буду. Іди нафіг. Я не хочу туди йти. Ви що, знущаєтесь? Я не буду туди йти. Ну давайте підемо, що нам залишається. Я тільки не розумію, куди вона тикає. Вона вказує на щось, але я не розумію на що. На вікно якесь? Е, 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 е. Може пошту ще перевірити? Логін і пароль. Sign in. Ми не, я не знаю, який. А я, а я не знаю, який. Нічого ж не мо... Це мені, наче, треба дізнатися буде, все, я поняв. Так, мені, чесно кажучи, лячно зараз. Раз. О, зараз мені реально лячно, от реально лячно. Я знаю, що там ця бараболіна зверху сидить, і я не знаю, що мені зараз робити. Вона зараз буде дивитися на мене через вікно, да? Аго? Hello? А де ти? І на що вона показувала? Давайте тоді повимикаємо сюди світло. Вона казала, що чел, що типу вона краще працює зі світлом. Вона щось показувала, але я не зрозумів, що. Ліхтарик, давай без приколів. Ну чого ти мигаєш? Я тебе щас трісну. Я не керую. Я не керую. Це що, альтушка? Це чотиристолітня артушка? Я пожартував. Що відбувається? Не лякай мене. Не лякай мене, будь ласка, без прыжків, без якихось прыжків.
Е, голос тепер можна чути. Яке там то комуніки... Ви можете спробувати комунікувати. Hello? Do you hear me? Що відбувається? Що відбувається? Чел на першому поверсі, по-моєму, в туалети ходить прямо зараз жорстко. За життя бореться. За що? Що я зробив? А я прокинусь сьогодні чи ні? Окей, ми прокинулись. Oh my God, боже. Oh my God, да бу- будь ласка. Ідіть нахрен. Ця гра просто буквально намагається мені просто це такі. First. Що, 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 що? Я якусь підсказку першу знайшов, але яку? Я не зрозумів, що? Мені тільки що дало досягнення, що я знайшов якусь підсказку, але яку? Я ж навіть нічого не побачив. You and... You find email. Мені... з- Я знайти пошта. Я знайти якась пошта. І це нічне бачення, серйозно? Це все нічне бачення? Херня, а не нічне бачення, чесно кажучи. Але я судити не буду. Давайте вийдемо звідси. Давайте глянемо. Логін і пароль. Який може бути логін і пароль? Я не знаю, який може бути логін і пароль. А, єдине, що я знаю, що ви маєте підписатися на телеграм-канал Назарету, це сто відсотків інформація. А, що я можу сказати? Хлопчики та дівчата, дякую величезно вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Не забувайте знову ж таки підписатися на телеграм-канал, перейти на Твіч. Я вас дуже сильно всіх люблю, цілую, обіймаю, ціную. Також п- гляньте ось це відео, десь має тут з'явитися, я воно запропоную. Дякую величезно вам за перегляд. Буду вас чекати знову ж таки в себе в телеграм-каналі. Усім до зустрічі.